Технічне обслуговування вогнегасників та перезарядка вогнегасників швидко, надійно та безпечно. А в протипожежній компанії Брандмауер ще й мобільно. Що це? Які переваги? Розкажу та й покажу у цьому відео. Погнали! Це два наших пункти технічного обслуговування та перезарядки вогнегасників. Це два автомобілі, які повністю обладнані для того, щоб здійснювати повний цикл технічного обслуговування та перезарядки вогнегасника на вашому об'єкті. А тепер до діла. Візьмемо цей вогнегасник, порошковий ве пе п'ять, спустимо його і зробимо повне технічне обслуговування та діагностику спеціально для вас. Ми його майже повністю спустили і зараз будемо здійснювати технічне обслуговування та перезарядку. Друзі, ми вже всередині нашого автомобіля, пункту технічного обслуговування вогнегасників. Ми вам покажемо безпосередньо, як відбувається процес технічного обслуговування, перезарядки е, вогнегасників на тому вогнегаснику, який ми вже спустили. Андрій, давай починати. Починаємо з першого етапу. Це проводимо візуальний огляд вогнегасника, наявність пошкоджень. Якщо нема пошкоджень, візуально він справний. Наступний крок – зважуємо вогнегасник та порівнюємо фактичну вагу з тою, яка має бути в паспорті. Але ми вже знаємо, що цей вогнегасник пустий, бо ми його повністю спустили і показували вам, що на манометрі пусто. Ви бачили купа порошка на вулиці. Переходимо до розбору вогнегасника. Тепер відкручуємо запірний пристрій. Ми б мали перевірити порошку в сифонній трубці. Андрій зараз її відкручує. Ми бачимо, що всередині є порошок, ми точно знаємо, що він спрацьовував. Якщо всередині сухо, це означає, що вогнегасник не спрацьовував. І приступаємо до наступного етапу, це заміна безпосередньо самих витратних елементів. Будемо замінювати запірно-пусковий пристрій та манометр. Ми зберігаємо тут, можете побачити, в нас є тут різні запірно-пускові пристрої для різних вогнегасників. Тут ми зберігаємо манометри, постійно маємо великий запас, щоб можна було зробити велику кількість вогнегасників. В принципі, ми в день можемо зробити і до тисячі вогнегасників. Ми прикріплюємо до запірно-пускового пристрою сифонну трубку. А зараз переходимо до наступного етапу, це заповнення вогнегасника порошком. Познайомимо вас з Валерією. У нас є на нашому пункті технічного обслуговування Валерія. До речі, от вона. За допомогою Валерії ми заправляємо вогнегасники порошком.
Наступний етап – це заправка балону тиском. Приєднуємо перехідники до вогнегасника і накачуємо тиск до відповідного значення, яке залежить від типу вогнегасника. Посередині цієї зеленої зони ми будемо закінчувати накачувати повітрям. Все, пломба є, чека вставлена для того, щоб запобігти випадковому спрацюванню вогнегасника. Закрутили шланг. Один з останніх етапів – це перевірка на герметичність. Ми взяли мильний розчин і е, набризгали, попшикали на елементи. Бачимо, що все добре, ніде нема, ніде повітря не виходить, значить, вогнегасник є е, герметичним. Наступний етап – це е, маркування та документація. Це стандартна форма, яка стандартизована державою. Тут є назва компанії, яка проводить, місце знаходження, телефони, е, ліцензії, дати видачі. Тобто ми зараз провели е, перезарядку вогнегасника, технічне обслуговування. Ми позначили місяць. Місяць – це є вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, і ставимо наступне, е, наступний етап, що це наступний рік в той, той самий місяць, тобто через рік. Ми заклеюємо свою, там була попередня наша наклейка, ми поставили нову. Це процес перезарядки вогнегасника порошкового. Як бачите, він дуже швидкий, е, тому ми використовуємо нашу мобільну перезарядку безпосередньо у вас на об'єкті. Єдине з прохань до наших клієнтів, щоб вони нас попереджали, скільки у вас вогнегасників є пустих, коли ми до вас їдемо. Бо дуже часто е, буває такі ситуації, що ми приїхали на об'єкт, там сто вогнегасників чи двісті, е, ми перед тим, як з ними домовились про перезарядку, вони кажуть, у нас там якась е, мінімальна частина пустих, всі решта тільки діагностування. Ми приїжджаємо, а більша половина пустих. Більша половина пустих – це означає, більші запаси порошку треба брати з собою. Коли ми до вас їдемо, вказуйте на це, що нас пустих дуже багато вогнегасників, щоб ми могли якісно підготуватися і цей процес ще швидше робити. Повністю готовий вогнегасник, бачите, зелений тиск, все добре, є наклейка, паспорт ми не брали, бо це наш робочий вогнегасник, в принципі, але так би заповнювали. Все, ним можна користуватися, він повністю надійний. Коли ми передаємо вогнегасника замовнику, ми обов'язково показуємо, що він готовий до використання, є пломба, є е, інформаційна наліпка про те, що проведено технічне обслуговування, в який місяць, е, який рік і коли потрібно проводити наступне технічне обслуговування вогнегасника. Пояснюємо, що технічне обслуговування вогнегасника згідно законодавства проводиться щорічно, а відповідальна особа на об'єкті повинна щомісячно передивлятись е, тиск, манометр цього вогнегасника. Якщо вам потрібна швидка, надійна та, головне, якісна перезарядка, тепер ви знаєте, куди звертатися. Протипожежну компанію Брандмауер.